Жемчужина украинского кинематографа, киностудия имени Довженко. Когда-то здесь снимали несколько десятков фильмов в год, которые вошли в классику не только украинского, но и европейского, а также советского кино. Среди них тени забытых предков Параджанова. Сорочинская ярмарка Николая Эка. В бой идут одни старики Леонида Быкова. Ну, могем. Не могем, а могим. Хорошо а также работы самого Александра Давженко. Тем не менее, уже не первый год работа на киностудии замерла в ожидании лучших времен и финансирования. Студия при В своєму статусі національної вона абсолютно е, не, е, не одержує жодної підтримки від держави. Маючи повну інфраструктуру, студія не має е, замовлень від держави. Нас поставили. Чомусь в однакові умови з приватними продюсерами, і ми повинні подаватися на конкурс. Таким образом, павільйони, як правило, пустують, або ж здаються в аренду. А костюми, в які можна було б бы одягти як мінімум один полк, пиляться на вішалках. У кожного з них своя історія. А це костюми по Богдану Хмельницькому. Да, Богдан Хмельницький був да. зйомки були. Костюм з, з фільму Владика Андрей. Це плаття з картини легенда про княгиню Ольгу. 30 років тому назад знімали це. Знімав Юрій Ільєнко. Це був костюм для князя Володимира. О, йому вже, мабуть, років теж за 40. Це костюм Голохвастова з фільму за двома зайцями. імею рекомендувати себе. Світ Петрович Голохвастов. собственною персоною. Платья, в которої одягали зв'язки кінематографа, тепер отримують вторую жизнь в руках арендаторов. Була дочка Юлії Тимошенко і дуже дуже порядна дівчина, така вона саме вибирала ці костюми. Вона кастю. Ну якийсь них там був я не знаю. Ну вона все тут саме вибирала, ходила. Мені теж не допомогли. Мені допомагати не треба. Я кажу, сама все зроблю. Хто шеп вам приходить? Ой, багато приходять. Приходять депутати Верховної Ради, їхні діти. Луценко син був у нас. Аренда костюмів допомагає заробляти кіностудії допомоги деньги. Ми йдемо, що на прокат треба жо зроблять. Якби не ця війна, так ми вже б вже знімали багато фірмі, Поміти а так зараз у нас зовсім все. Якось так. Запуски кіностудії сейчас знаходяться цілих дві картини. Одну з них одна продюсірують, другої предоставляет услуги штатного режиссера Владимира Савельєва. После длительного перерыва в самом большом павильоне Европы вновь кипит работа. На киностудии Довженко строят декорации к съемке нового фильма. Уже менее чем через две недели коридорами возведенных стен будут ходить Сталин и Хрущев, а в бункере от обстрелов найдут укрытия другие герои кинокартины. Кінематограф – це ж не просто мистецтво, це ж потужна зброя, ідеологічна зброя. І ми ж бачимо результат, ви розумієте, на сьогоднішній день тут кіно також зіграло свою роль. Якби ми мали свій кінематограф, я думаю, може би у нас і. Не виникли ті конфлікти, які сьогодні виникли. Не потрібно себе обманувати, що ми велика нація, кінематографічна нація, у нас є Довженко. Люди на Западе кажуть, слушайте, ви нас уже достали там іменами Довженко і Параджанов. Уже покажіть щось нове. за последний год на кіноекрани вышло несколько украинских кинокартин, снятых режиссерами за свой счет, за исключением лидера национального проката, на которого государство выделило 16 миллионов из бюджета. Фільм Павадир отрима не тільки положительні оценки в Україні, по словам його режисера Аліся Саніна, кінокартина стала понятна і з зрителю за рубіжом. Коли я показував кіно, в американській кіноакадемії вийшов один з академіків і сказав, що окрім того, що ми подивилися там хороше кіно і можемо обговорювати його професійній якості, що завгодно. Але зараз я для себе зрозумів, що українці робили цієї зими, ну, мам на увазі, 2014 року на вулиці. Що вони не просто не подобаються той чи інший керівник держави? Цей вірус свободи живе в людях дуже дуже довгі роки і означає, що ці люди готові заради свободи, не готові віддати власне життя. Для того чтобы украинское кино заняло какие-то ключевые позиции в мировом масштабе, как минимум она должна завоевать внимание вначале власти, а потом уже и сердца самих украинцев, чиновники настолько безграмотные, что они считают, что кино ну, это такая просто пустая трата времени. Вот, они до сих пор не понимают, что это инструмент. Несмотря на то, что они видят, как супредельная страна прекрасно воюет и кинематографом. Uh, вот как она захватила э, uh, здешние умы своими фильмами. Тем не менее, несмотря на критическое состояние украинского кино, режиссеры и кинокритики верят в лучшее и надеются, что уже в скором времени его удастся возродить. Анна Иванова, Владимир Паутов для Донбасс Реалии, Радио Свобода.